Опівдні 17 січня у Кривому Розі пролунали два удари. Подвійна ракетна атака зруйнувала навчальний заклад і пошкодила прилеглі багатоповерхівки. Будинок пані Галини поруч з епіцентром ракетного удару. Жінка розповідає, перший вибух почула на кухні.
Слетела
Злетіла від колонки труба, мало не по голові. І з першої конфорки суп, майже на мене. Я ж сидячи, бо з обмеженими можливостями, сидячи готую. Ось. Страху не було, тому що ми біженці з Миколаєва. Наш будинок там ущент, тому як такого страху не було. Але серце та нервова система спрацювали, звісно.
У більшості квартир тут і по сусідству пошкоджені віконні рами та вибите скло.
Вікна вилетіли дві лоджії, а двері тільки пооткривались. Внучка в мене тільки приїхала, вона в Еміратах стюардесою працювала, приїхала в відпустку із больниці. Зараз їхала і це ж перелякалася. Тепер боїться, воно стоїть на дорозі з машиною, боїться в квартиру заходити.
Олександр працює у цьому коледжі. Каже, боляче дивитися, що наробила ворожа атака.
Актовий зал, нема його. Там були приміщення навчальні і лабораторії, немає. З іншої сторони, на четвертому поверсі теж були завкафедрою і так далі приміщення, теж немає.
Смертоносний снаряд влучив і в цю багатоповерхівку. Зайнялася пожежа. Одним із перших в епіцентрі вибуху були рятувальники і парамедики.
Побачили ми вже тут загиблих і почали обхід поквартирний разом з ДСНСниками. Перебували в під'їзді на п'ятому поверсі, вскривали квартиру. Почалось знизу на третьому, на четвертому пожежа почалася, це вже минут хвилин через 40 після вибуху. Довелось покинути приміщення, затушили, коли закінчили обхід.
Ця п'ятиповерхівка, що по сусідству, постраждала не менше. Вибухова хвиля була такої сили, що в будинку не залишилося жодного вцілілого вікна.
Тільки вийшли з роботи, машиною забрали, поїхали. І этот самий, А тут, оказується, втора прилетіла к нам в дом. Вікна побиті, всі побиті вікна.
Пані Ольга ділиться, раніше рідко зважала на правило двох стін. Та сьогодні після оголошення тривоги ноги самі понесли її в коридор.
Всі окна повибивані, шифонір, входні двері, телевізор впав, все побито. Ну, слава Богу, ми були в коридорі.
А, під час повітряної тривоги ви пішли в коридор?
Да, це перший раз в житті, що сховалися.
У Еміля і Наталії син воює на гарячому напрямку фронту. Подружжя каже, не знають, як сказати бійцю, що в його квартирі тепер гуляє вітер. А ще дуже співчувають сусідам, які втратили рідних.
Сусіди знизу, вона загинула біля під'їзду. 15 років і онук. Три трупи під під'їздом.
На обличчі цього чоловіка смуток і розгубленість. Ігор – переселенець з Херсона. Під час окупації у 22-му році поховав дружину і батька. Тікав з трьома дітьми через численні блокпости. Знайшов прихисток у Кривому Розі. Тут познайомився з жінкою. Створили сім'ю. У старшої дитини сьогодні був день народження. Ігор з дружиною поверталися з покупками з магазину.
Мы заезжаем во двор.
Ми заїжджаємо у двір та вибух. Я з Херсона, склався одразу, а вона не знає як. У неї два осколка в груді знайшли. Ось моя машина стоїть з херсонськими номерами. Діти були вдома, босоніж вибігли. У них істерика. Старша дочка відвезла їх до своєї подруги, вони вже її мамою почали називати, а тут біда така.
А цього молодого чоловіка врятувала звичайна ковдра.
Я витрушував одіяло, ну складав, я його просто складав. І отак підняв, що лежить. Да? І в цей момент лунає другий взрыв. От ті всі стекла, що там були, вони летять на то одіяло, я з тим одіялом падаю. І пощастило, що взагалі, ну. Бо якщо я був в тій кімнаті, де от зі сторони Крауса, там рама просто вилетіла в сторону кроваті, там повний бардак, все розбито, везде уламки. Там, де кухня, там холодильник взагалі на столі лежить, якщо я б там би зараз обідав чи що, на мені той був холодильник, я там і помер би сьогодні.
Валентині Миколаївні 83 роки. Каже, цю п'ятницю запам'ятає назавжди.
Мене спасло, що у мене стекла, всі окна заклеєні двойним скотчем. Снаружи і снутрі. І то воно як падало кусками склеєно, то воно то, а то б голову одрізало. На руках виносили, я ж не можу спуститися. Мальчик ніс бідний, так йому важко було. Спасибо йому велике.
Приватні будинки поблизу епіцентру вибуху з потрощеними покрівлями і без скла.
Двері в гаражі теж не закриваються, ось ворота не закриваються теж. Ну, зігнули його, бачите.
А так кругом усе повилітало, коротше говоря. Воно сипеться шифер з хати. Ось у пачку таблеток уже цілу, одну пластинку вже цілу, этот, під язик, а воно нічого не бере. Ноги одразу відказали. Що там було? Ой, ой, нема слов.
А хто це у вас там живе воно в сараї? Ринки оце таке.
Приїхав додому, там стекла, окна ну, вибиті, кришу повредило. В сараї я в шокі просто. Оцього бить по мирним людям — це вже.
Понівечена покрівля та уламки російських ракет на подвір'ї. Такі наслідки ворожої атаки у Любові Миколаївни.
Я вийшла на вулицю успокоїти собак, своїх, сусідських, все. І тут буквально я зайшла до хати, ну через якісь минута часу воно опять бахнуло, так бахнуло, що я правда кажу, я не встигла навіть злякатися.
Жителі постраждалих будинків тривожились про долю людей і домашніх улюбленців. Олександра радіє, її кіт врятувався.
Квартира вся развалена.
Квартира уся розвалена, а він сховався в гардеробі і сидить. Сидить, чекає. Чесно кажучи, не думали, що виживе, бо там страшне, що відбувалося. Але він живий.
Ну, он живой.
Неподалік від місця удару розгорнутий штаб допомоги постраждалим.
Бачите, завозиться матеріальний резерв, ОСБ плита, поліетиленова плівка, цвяхи, які будуть видаватися людям, які потребують того, щоб закрити вікна, полагодити криші, ну тільки отремонтувати, щоб закритися від непогоди.
На місці ракетного удару благодійні організації. Анжеліка Пономарьова зі своєю командою не вперше працює на ліквідації наслідків ракетних атак. Допомагають визволяти людей з-під завалів, надають першу медичну допомогу.
І серцевий приступ був сьогодні, був тиск великий у людини. Сьогодні були пошкодження і, будемо так казати, на обличчі була кров. Люди замерзали, бо вони не очікували в цю погоду. Ми всі розуміємо, що треба зігріватися, тому ковдри все завжди у нас є. Я як мама, я вже бабуся, і я вам хочу сказати те, що коли ти спасаєш людину, ти даєш їй друге життя.
Михайло Бистров, Ігор Кононенко, Дар'я Юськова, Денис Захаров, Андрій Славний, Олексій Васильченко. Постфактум.